Дуже переживали перед самим заходом. Але коли це вже все почалося, ми вийшли на сцену, ця вся тривога, ну, особисто в мене вона пішла.
Останні всі конкурси доводять те, що е, жінка повинна бути впевненою, вона повинна мати глибину, щоб за неї щось було ще, е, якісь особисті досягнення.
Я буду сьогодні дивитися на дівчат не тільки на їх красу, тому що красиві закарпатські дівчата всі, а на те, чим вони займаються і чи є в них в цьому житті ціль.
Це дуже важлива подія, тому що під час навіть е, випробувань в нашій державі треба чітко розуміти, що роль жінки саме в нашому житті, в житті країни, це одна із головніших ролей.
Фінал вечора завершився урочистою церемонією нагородження. Оплески глядачів стали найкращим підтвердженням того, що цей конкурс поєднав красу, силу та благодійність.